Привіт, абітурієнти! Якщо ти борець за те, що з дитинства мріяв бути супергероєм, який врятує світ, тоді тобі до нас, на спеціальність екологія. Тут можна використовувати усі свої здібності та зробити конкретні кроки для порятунку навколишнього середовища. Долучайся до команди однодумців, яким не байдужий екологічний стан планети. Та насамперед ти мусиш пройти та опанувати цикл гуманітарних, соціально-економічних, математичних, природничих дисциплін, які дозволять тобі сформувати екологічний світогляд. Тоді ти зможеш проводити екологічний аудит та експертизу підприємств, вивчати вплив антропогенних факторів на навколишнє середовище. Освоївши цей фах, тобі відкриті двері у провідні міжнародні компанії та підприємства України, екологічні інспекції, державні підрозділи екологічного напрямку, проектні та науково-дослідні організації. Себе можна реалізувати у сфері проектування, дослідження та видобутку природної енергетичної сировини та підземних питних вод. Якісна екологічна освіта – запорука твого успіху у будь-якій галузі промисловості. Є чимало прибуткових та стабільних галузей, які дослухаються до обґрунтованих порад кваліфікованих спеціалістів, екологів. А жоден виробничий проект не може бути втілений в життя без екологічної експертизи. Усі дисципліни, які ти будеш вивчати, ґрунтуються на розвиненій науково-методичній, практичній, лабораторній інформаційній базі за допомогою сучасного обладнання та новітніх методик викладання. Студенти працюють в обладнаних лабораторіях, виконують польові роботи в різноманітних природних та природотехногенних об'єктах, проводять камеральну обробку даних за сучасними методиками. Практичній підготовці в коледжі відведено багато часу, і викладачі нашої спеціальності допомагають зробити цей час незабутнім, цікавим та корисним. Ми працюємо на підприємствах, на екологічно напружених об'єктах, відбираємо зразки для досліджень в місті та поза ним. Ставимо досліди в лабораторії, виїжджаємо на екскурсії та дослідницькі подорожі. Приєднуйся до нас, стань частиною команди, яка бореться за чисте довкілля.